Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Дякую, що завітали на мою кухню. І сьогодні ми будемо з вами пекти ось такі ароматні пиріжки із домашнім лівером. Для початку підготую саме просте базове дріжджове тісто. І я дуже часто для не солодкої випічки, а інколи навіть і для солодкої, використовую в якості рідини кефір двісті п'ятдесят міліграмів. Злегка його підігріваю до температури близько тридцяти семи градусів. Так, і сюди додаю цукор три столових ложки, додаю весь відразу, перемішаю і буду додавати дріжджі. Я зазвичай використовую свіжі дріжджі, п'ятнадцять грам у мене тут. Якщо брати сухі, тоді треба у три рази менше. І перемішую, щоб практично всі дріжджі розчинились. Далі із загальної маси борошна, борошно у мене вже просіяне, додаю три столових ложки і знову розмішую. Далі мисочку прикрию кришкою і залишу опару на п'ятнадцять хвилин. Опара у мене підійшла, з'явилася ось така дріжджова шапочка, і, до речі, це показник, що дріжджі у нас хороші. Тепер сюди додаю пів чайної ложки солі, трішки перемішаю. Ну а далі буду додавати борошно, робити це слід поступово, аби тісто в результаті не було забитим. По декілька столових ложок спочатку додаю і, наскільки можливо, перемішую ложкою, ну а потім уже буду вимішувати тісто руками. В самому кінці додаю три столових ложки олії без запаху. Добре її вмішаю, тим самим закінчую заміс. Я вимісила, ось таке воно м'якеньке, виходить еластичне і злегка липне до рук. Трішки ось так його округляю. Знову мисочку накриваю кришкою і залишаю в теплому місці для підйому. І приготую начинку. Мені потрібен буде лівер, він у мене вже готовий, готую я його сама, свиняче серце та легені відварюю у підсоленій воді, близько двох годин цей процес займає, а потім перекручую на м'ясорубці. І аби в подальшому лівер не був сухим, в процесі перекручування додаю ще шматочок сала, десь сто-сто п'ятдесят грамів, звичайно, що без шкірочки. Тепер сюди додаю цибулю. Цибуля у мене смажена, невеличка цибулинка була, із ложкою столової олії посмажила, ось до золотистості викладаю. Можна, звичайно, подрібнити і додати свіжу цибулю, але ось саме з смаженою виходить набагато смачніше. І оскільки у мене серце і легені проварювалися уже у підсоленій воді, то солі додаю зовсім трішки. І ще додаю суміші перців.
Теж, звичайно, до смаку. Все добре перемішую, і на цьому наша начинка буде готова. Тісто підійшло, підготувала я вже також робочу поверхню, припорошила її борошном, перекладаю на неї все тісто, додаю борошна трохи зверху і трішки його обімну. Не сильно, просто так злегка. За потреби додаю борошно і хочу сказати, що у інгредієнтах кількість борошна, коли я вказую, то вказую уже із тим, що йде на підпил. А тепер тісто потрібно розділити залежно від того, скільки пиріжків плануємо зробити. Я ось так просто відщипую і поки що в сторону відкладаю. Тепер будемо формувати безпосередньо самі пиріжки. Беру першу частинку, яку першу точніше робила, ось так підліплюю і округлюю. До речі, якщо зручніше, можна скористатися качалкою, але я цього ніколи не роблю. Ось так руками розтягую тісто. За потреби, звичайно, руки припорошую борошном. І ось так намагаюся більше на краї натискати, аби краї були трішки тонші, аніж середина. Далі беру начинку і приблизно одну чайну ложку викладаю в центр і заліплюю пиріжок. Можна формувати будь-якої форми, круглі. Я ось буду ось такі продовгуваті. Добре заліплюю шов. Ось так перевертаю. І перший пиріжок у нас готовий. При бажанні такі пиріжки можна обсмажити в олії, але я буду запікати, тому переклала на деко із пергаментом швом донизу, прикриваю свої пиріжки рушничком і залишаю на хвилиночок п'ятнадцять. Я підготувала збите яйце і після того, як пиріжки мої відстояли п'ятнадцять хвилин, поверхню змащую. А далі буду відправляти випікатися. Духовка вже має бути розігріта до температури сто вісімдесят градусів, орієнтовний час двадцять п'ять хвилин. Ось і готові вже мої пиріжки, рум'яні, апетитні, ось таке м'яке повітряне тісто. І ось наша начинка із ліверу. Неймовірна смакота. І взагалі, я думаю, що, що може бути смачніше за справжню домашню випічку. А на сьогодні в мене все. І я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.